Привіт! Дякую, що дивитесь новини шоу-бізнесу Слава Про. Сьогодні поговоримо про те, що Потап думає про свою кар'єру та як зрадниця Асті збирається співати пісню українською мовою. Про це не тільки сьогодні. Підпишіться на канал. Репер Потап дав інтерв'ю журналу «Віва», де розповів власні думки щодо своєї кар'єри. Коли журналістка спиталася, як він оцінює свою роботу протягом півтора роки, Олексій сказав, що працював здебільшого за кордоном для того, аби світ продовжував підтримувати Україну. А ще Потап сказав, що не думав про завершення своєї кар'єри і вважає, що його кар'єра постійно змінюється. От як ви, друзі, вважаєте, зможе Потап повернути собі ту популярність і той статус, який у нього був до повномасштабного вторгнення? І чи хотіли б ви побачити інтерв'ю Слава Плюс з Потапом? Чекаю ваші думки у коментарях. Христина Остапчук або ж Христина Горняк, поки невідомо, чи змінила вона знову прізвище, так от вона зізналася, що в майбутньому готова вдруге вийти заміж. Дівчина не раз говорила, що впоралася зі своїми спогадами про колишній шлюб з Володимиром Остапчуком, і зараз триває їхні спори за спільний будинок. Крім того, Христина не приховує, що зараз не самотня. Вона має бойфренда з Відня, але подробицями поки не ділиться. Джонні Депп на концерті познайомився з біженкою з Маріуполя. Про це розповіла художниця Ірина Федоренко. Зараз вона живе в Німеччині, хоча до початку повномасштабної війни вона перебувала у Маріуполі разом із сином та мамою. Ірина є прихильницею Джонні Деппа, тож коли дізналася, що у нього буде концерт у Гамбурзі, то вирішила туди піти. Як розповіла сама художниця, під час виступу актор підтримував Україну, ну і його гурт транслював на великому екрані синьо-жовті кольори. Ну а з самим Джонні Ірина зустрілася до концерту і залишилася у захваті від цього спілкування. Колишні продюсери співака Велбоя випустили новий трек, але з фейком артиста. Нещодавно у TikTok завірусилася нова пісня співака, яка називається «Пустоцвіт». Але всі помітили, що на відео начебто і Велбой, але не той Антон Велбой, якого ми звикли бачити.
Кач, кач, качались качели и...
Це хлопчина, який дуже схожий на Антона, однак, коли ця людина повертає голову, то можна помітити, що на обличчі є маска. Шкіра голови та саме обличчя мають різний колір, і до того ж вони несинхронно рухаються. І відповідно можна зробити висновок, що лейбл використав фото і відео артиста, щоб зробити ось таке нове відео. Як бачимо, друзі, історія про конфлікт лейблу і Вельбоя триває, але, як показує практика, такі конфлікти можуть тривати роками, тим більше зараз, Під час воєнного стану суди не швидко розглядають такі справи. Співак «Позитив» більше не виступатиме з гуртом «Mozgi», у складі якого він був багато років. Про це Олексій розповів мені в інтерв'ю «Слава Плюс». Артист каже, що вже не належить до цього гурту і не має жодного відношення до нього. І після того, як ця співпраця закінчилась, «Позитив» не знає, яка подальша доля гурту. І ви знаєте, мені самому цікаво, чи зможе цей гурт «Mozgi» трансформуватися і знову стати головним танцювальним гуртом країни. Адже до повномасштабного вторгнення вони просто рвали всі концерти, розривали майданчики і завжди відпрацьовували на всі сто. Ну а коли на концертах, які я вів, був цей гурт, то ми завжди знали, що це просто буде розрив башки. От як ви вважаєте, чи є ще майбутнє у гурту «Mozgi»? Напишіть в коментарях. До речі, всі ваші коментарі, друзі, читаю. І навіть хейтерські. Друзі, і дякую, що підписані на мій канал. Якщо не підписались, то обов'язково це зробіть. Скоро нас вже сто тисяч. А ще в неділю на моєму каналі вийде подкаст «Слава Ясинському», в якому ми з відомим продюсером Михайлом Ясинським розкриваємо таємниці побудови шоу-бізнесу. Цього разу будемо говорити про те, чи зможе так званий цей перший ешелон артистів повернути власну популярність. Потап, ен кей, Оля Полякова, Макс Барських та інші. І не пропустіть в неділю подкаст Слава Ясинському у мене на каналі. Ну а ще, до речі, сьогодні у п'ятницю день народження у співачки Даші Астаф'євої. І також маленький анонс: скоро на моєму каналі вийде інтерв'ю Слава Плюс з Дашою. Тому також не пропустіть і підпишіться. Російський актор Олексій Панін, який зараз живе в Іспанії і підтримує Україну, розповів, що займався інтимом з Кіркошкою. Він каже, що дав цьому розголос через те, що Філіпка підтримує криваву політику бункерного діда. Актор каже, далі цитата, «Спав з Кіркоровим. Він приїздив на білому авто і смоктав у нього. І ще потім відео надсилав». Кінець цитати. І ви знаєте, я цьому вірю, тому що мені цей папуга також у дві тисячі дев'ятому році пропонував приїхати до нього і розважитись. Я поважаю представників ел ге бе те, і у мене багато знайомих серед них, але я ненавиджу саме, знаєте, таких моральних підарів. І це все, що нам потрібно знати про країну гній, де висміюють і забороняють ел ге бе те-спільноту, але при цьому ось таке там всередині відбувається. Я ще раз хочу сказати, що розповідаю вам про них лише для того, аби ви не забували, що вони лицемірні виродки, і навіть не думали дивитись в їхню сторону.
А звання чмоня тижня цього разу отримує Анна Асті. Ця людина, яка отримала звання співачка року в Параші, раптом згадала про свою батьківщину і рідні Черкаси. Справа в тому, що у себе у прямому ефірі вона сказала, що готує українську пісню про свою батьківщину. Уявляєте собі? Про батьківщину згадала через півтора роки. Тобто півтора роки вона мовчала, а потім раптом захотіла заспівати українською. І тут є відповідь, для чого це робиться. Таких як Асті, Лорак, Повалій, їх активно використовує Еф Ес Бе, який досі просуває наратив про братні народи і всяку таку хрінь. І ми ж з вами так пам'ятаємо, як Лорак теж, коли співала українською, коли вже жила в Москві, так, або як Повалій виступала на крінжовому концерті і співала українською мовою. Тому, друзі, ще раз закликаю вас не вірити таким, як Асті, бо там нічого, крім бабла, не було і не буде. І ті, хто дійсно підтримують Україну, вже показали своє ставлення. І зараз, після півтора роки повномасштабного вторгнення, всі інші заяви, вони виглядають смішно. Вже була пройдена ця червона лінія, коли ми ще могли повірити, а тепер пізно. Тому всі наступні спроби будь-кого особисто я буду розцінювати як дешевий популізм і співпрацю зі спецслужбами задля замилення наших з вами очей. А ще, друзі, я дуже хочу вас, шановні батьки, пояснювати своїм дітям, навіщо у них в TikTok з'являються усілякі дебільні російські пісні. Там все зроблено таким чином, щоб втиратися в довіру нашим дітям і просувати наратив, що всі ми браття і нічого такого не происходит. У мене тринадцятирічний син, і я часто е, бачу і чую це під час того, як він е, сидить в TikTok, і постійно пояснюю йому по-дорослому, навіщо це зроблено. І при цих поясненнях згадую, скільки людей покалічили ті, які хочуть, щоб ми називали їх братами. Дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. А минулий випуск і інтерв'ю Слава Плюс з позитивом дивіться ось тут через три, два, один.